Опішнянська кераміка. Сьогодні, малята, ми познайомимось з вами із декоративними керамічними виробами родом із села Опішня, що на Полтавщині. Опішнянські майстри створюють шедеври у найкращих місцевих традиціях із яскравим місцевим колоритом. Традиційно виготовляють в Опішні повсякденну, а також різноманітну святкову кераміку. Це і поливаний мальований декоративно-побутовий посуд, горщики, глечики, макітри, миски, куманці, барильця, розписаний переважно рослинним орнаментом, а також фігурний декоративний посуд скульптурного характеру з зображенням тварин. Це барани, бики, коники, півні. Опішнянські майстри використовують глину сірого кольору, яка після випалювання стає світло-жовтою. Після ліплення глина майже тиждень висихає в природних умовах. Потім відбувається процес випалювання, обробки глазурями чи розмальовування і знов випалювання. Випалюють у печах. Виготовляють виріб не менше тридцяти-сорока днів. Розписують посуд квітами, листям, ягодами, віночками. Відома місцева техніка розпису називається фляндрівка. Найбільший музей гончарства в Україні в Опішні вражає своїми майстрами та живою глибинною народною традицією.